Привіт усім рибалкам! Сьогодні моє перше відео і присвячено воно тесту, експерименту із продуктами, які до цього я ніколи не юзав. Мова йде про рибальський пластилін слива. От. І про, Дніпро, забув сказати, дніпропетровське виробництво і пластилін полуничний виробництва Черкас. До цього я користувався лише продукцією, ну, пластилінами <clears throat> виробництва саме Черкас. Непогано працює, але лише користувався кукурудзяним. Тепер вирішив провести експеримент, але не на водоймі, а маленький, маленькому акваріумі. От. Суть експерименту в тому, щоб перевірити, як добре чи погано у теплій воді. Температура води, до речі, сьогодні у мене не така, як в водоймі, а значно нижча, десь в районі двадцяти трьох градусів. Отже, беремо спочатку сливу. Як рекомендують виробники, її треба спочатку пом'яти. Мнемо її, кидаємо у воду і засікаємо час, поки розпадеться наш продукт. До речі, хочу сказати, що сливу, пластилін сливу я купив за дуже смішну ціну. Мені порекомендував продавець купити цей продукт, який, до речі, не має терміну придатності. Тобто, <clears throat> як горілка, і на відміну від, скажімо, від пластиліну полуничного, який зараз будемо тестувати. А продав, продається він такою смішною ціною, тому що ніхто його не купує. Ну, я спокусився. Ну, ось тепер дивимося, як, як на мене, розпадається не гірше, можливо, трошки повільніше, ніж е, суха прикормка у кормушках так званого закритого типу. Фідеристи, я думаю, мене зрозуміють. От. Вода набуває такого, ну, сподіваюсь, приємного кольору для риби.
До речі, <clears throat> тільки що, думаю, сподіваюся, що буде видно, ось тут, буквально кілька хвилин тому, звідси вилізли черв'ячки. Нагадаю, що це слива, не знаю, свідчить це про те, що <laughs> натуральний продукт, але це факт. На жаль, я не зняв це на відео в цей момент. Отже, дивимося сюди. От, абсолютно прийнятний результат. Те саме зробимо із полуничкою. Ну, звичайно, після цього колір зміниться. От, трошки переливаємо банку. Подивимося за цим продуктом. От. Як на мене, вже видно, що процес розпаду не такий інтенсивний. Але бульбашки пускає. Ну, власне, пластиліни як продукт розраховані на те, щоб триматися на пружині досить тривалий час. От, от бачимо, що на дні, ну, точніше знизу, процес пішов, відпадають шматочки. Я сподіваюся, що це буде видно на відео. От, так, так, так. Випадає в осад і змінює колір, стає більш блідим. Нагадує полуницю, яка <clears throat> довго пробула у воді. Ну що ж, залишається лише потім подати звіт про зловлену рибу завдяки цим продуктам. Дякую всім, до побачення.